СБУ та Сили оборони України влаштували гарячу нічку в Росії. Зокрема, українські військові підтвердили повторний удар по нафтовому комбінату «Кристал» в Енгельсі. В результаті ураження на території нафтобази знову загорілися цистерни з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників Ту-160. Це РБК-Україна. Далі розповідаємо нові деталі атаки на РФ. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Вночі Сили оборони повторно уразили інфраструктуру військового аеродрому «Енгельс-2». За попередніми даними, в результаті ураження на території нафтобази «Кристал» знову відбулося займання цистерн з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників Ту-160. Саме ці літаки Росія використовує у війні проти України. Військові зазначили, що так завершили кількаденну комплексну операцію зі зменшення спроможностей стратегічної авіації ворога.
Робимо все можливе, щоб пожежні бригади Енгельса, які тільки-но загасили полум'я після попереднього удару, не лишились без роботи в умовах все більш тяжкої економічної ситуації на Росії.
Крім того, джерела РБК-Україна підтвердили, що під нічний удар в Енгельсі також потрапили склади з ФАБ, КАБ крилатих ракет. Внаслідок спільної операції СБУ та Сил оборони вночі у РФ було уражено Алексінський хімічний комбінат у Тульській області. Після роботи дронів СБУ зафіксовано велику пожежу.
Ой, блядь! Ебать!
Беспилотник летит.
Дрони досягли цілей і на аеродромі Енгельс в Саратовській області. Там уражено склади боєприпасів і пожежа триває досі.
Офигеть. Я не пойму, это что?
Масштабну пожежу зафіксовано на Саратовському нафтопереробному заводі.
После атаки дронов 14 января 2025 года.
Крім того, прямі влучання ракет були по Брянському хімічному заводі, стратегічному об'єкту військово-промисловому комплексу РФ. Удару завдали підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України. Завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної артилерії, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет Х-59, а також здійснює капітальний ремонт РСЗВ «Град», «Ураган» і «Торнадо».